Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і я зараз нарізаю реберця, які ми з вами приготуємо у смачному медовому маринаді. Нарізаємо на шматочки, які потім зручно брати і їсти. Ось я нарізала реберця, я так, на такі величенькі трохи, я так люблю. Додаю сюди часничок вичавлений. Ну, там до смаку, дивіться, як ви любите. Я люблю побільше, тому я додаю побільше. Також я сюди кладу трохи солі і перцю, також до смаку. Соєвий соус і мед. Я такий взяла ріденький. Ось. Усе це ретельно перемішую руками, щоб усе розмішалось, перемішалось. Усе розмішала і залишаю у маринаді хоча б на годинку. Ребра, які вже промариновані, разом з маринадом і усім я переклала у рукав і також додала сюди гриби. Цього робити не обов'язково, просто вони у мене є і я вирішила так. Відправляю у духовку на години 2.
За годинку я розрізала рукав і залишаю, нехай усе підрум'яниться.
І так, подивіться, які рум'яні реберця я дістала з духовки. Вони готові, вони розпадаються, коли їх дістаєш. І можна було б навіть діставати раніше, але я люблю все ж таки, щоб вони розпадались. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!